Чистенько, гарно. Далі переходимо до цього інтерфейсу нашого. Якщо у нас вибраний куб, то інтерфейс 1. Якщо лампочка, тут вже зменшилась, це вже буде до лампочки нашої. Якщо камера, то буде до камери. Так що будьте уважні, коли ви вибрали якийсь самий об'єкт. Так, перейдемо до другої вкладочки. Це для рендеру. Eevee — це швидкий, не дуже реалістичний рендер. Цей він схожий, як тут ми бачимо наш об'єкт. Ми можемо так само тут вибрати собі, настроїти. Тут можна настроювати різні настройки, як ми будемо бачити наш рендер. Cycles — це більш реалістичний. Дивитись, ось так буде виглядати. Він трохи більше навантажує комп'ютер і нашу систему, і він довше прораховує відбиття світла і кольори. Потім я вам покажу, як його настроювати. Поки що хай буде і. В цій вкладці ми будемо настроювати розміри пікселів, які будуть на нашому рендері, скільки буде ширина і висота. Бажано більше не ставити тут, але якщо ви хочете збільшити ще, то ви просто ставите тут не 100%, а 200%. Це збільшує нашу картинку, але нашому комп'ютеру буде легше це загрузити. Тут ми можемо вставити кількість кадрів анімації, де старт буде, де фініш, це куди ми будемо зберігати, який формат ми зберігаємо. Це настройки нашої сцени. Бажано їх не змінювати, лишати за стандартними, тому що якщо ви будете дивитись одного ютубера, він може мати звичайні настройки, а якщо ви будете налаштовувати під себе, то ваші настройки вже не підійдуть до його туторіалу. Тут ми вже маємо світло нашої сцени. Як ви бачите, зараз у нас сірий колір, і я якщо викручу, то він буде повністю білий. Можна тут додатково буде потім текстури, я вам покажу. Це інтенсивність світла.
Тобто тут наскільки яскраво буде світло, а тут який саме колір буде. Тут можна ще volume, це як туман, настроювати. Так, ці настройки нам теж поки що не потрібні. От модифікації це дуже цікаво і тут дуже багато корисного. Так, я тільки зміню світло назад. Поставимо. Так. Тільки я перейду на простий режим, щоб нам світло не заважало. Так. Тут є різні модифікації для UV map, UV розгорток нашої моделі самої. Я вам покажу основні. Тут ставимо, яка кількість буде, це як дублювання об'єкту, наприклад, буде 4. Це відстань одна від іншої об'єкту. У нас поки що один, це тобто кожен об'єкт на таку саму відстань від себе відступлений. Якщо ми пропишемо трошки більше, 1.5, то ми вже побачимо, що тут 4 кубіка. Це по X, це по Y, це по Z. Так, тут є ще bevel. Тут ми ставимо, яка відстань буде. Якщо ми зробимо, наприклад, 25, збільшилась тут відстань. Якщо ми це скільки буде ребер в нашому бевелі. Наприклад, поставимо 4. Ви бачите, тут змінилось 1, 2, 3, 4. Наступний. Щоб для цього модифікації зробити, нам потрібно додати ще один об'єкт. Роблю так. Тепер ми можемо взяти нашу піпетку і натиснути на цей об'єкт. Якщо я приховаю цей об'єкт, у нас вийшла така виїмка. Можна тут різні настройки ставити. Тут можна його доєднати, не вирізати, а додати його.
Ще подивимось на такий, як Mirror, це як дзеркало. Якщо зайти в редагування об'єкту, ми можемо відсунути наш об'єкт, і тут з'явився другий. І ми можемо редагувати, і тут буде відбиток такий, як дзеркало. Якщо ми візьмемо всі вершини, підсунемо один до одного і нажмемо, щоб вони з'єднувались, то тепер ці об'єкти не можуть роз'єднатися. Ще тут є такий хороший модифікатор, який нашу модель скруглює. І ви її будете часто використовувати, цей модифікатор в 3D. Як ви бачите, тепер він не став кубом, а став вже таким круглим. Тут можна відключити, і ви побачите, як виглядало до, тепер як виглядає зараз. Тут велике число не ставте, бо ваш комп'ютер буде перенагружуватись, і тут так само. Це для рендеру, це для фотографії, а це для нас, коли ми ще моделюємо. Я б не радив вам ставити більше 4. Як ви бачите, він тепер скруглений такий. І якщо ви тут ставите 4, то так само ставте і тут 4 для рендеру. Щоб у вас не було так, що тут 1, а тут 4, бо якщо ви так поставите, то у вас буде ось така модель. А, ще дуже світло. Ну, як ви бачите, тут дуже квадратно. Так. Всі інші ви будете вивчати протягом свого життя модифікації, і може ще я про якісь буду розказувати сам, але на початок вам цього хватить. Це частинки, наприклад, пісок можна додати, чи якісь сніжинки, можна різні такі робити штуки. Фізика — це можна робити тканину, воду, дим і таке різне. Тут ще колізія, це для того, щоб, ну, наприклад, вам треба зробити тканину на стіл, ви ставите на стіл колізію на 3D-модель, і потім на тканину, це другий, це вже як тканина фізика. Далі, що вам потрібно буде, це векторні групи. Зараз вам покажу швиденько, як це зробити. Ви, наприклад, вибираєте якесь ребро, додаєте групу, берете затвердити.
Тепер ця вершина, це ребро, буде як група. Зараз вам покажу bevel. Вибираємо вектор груп і беремо тільки це. Як бачите, тільки на ось цих двох точках з'явилися bevel. Ну і останнє це матеріал, це те ж саме, що я вам показував тут. Це одне і те саме. Тут вже більш відкрито і більше можна там якісь можливості настроїти. На цьому буде сьогоднішній урок завершено. Далі ми будемо переходити до моделінгу. Ми будемо редагувати нашу модель. Зробимо якусь невеличку роботу. Нескладно, але щоб було красиво. Дякую вам всім за увагу.